У Верховній Раді ухвалили законопроект про мінус п'ятдесят відсотків знижки на штрафи для порушників правил військового обліку. Хочеш дізнатися більше? Підпишись на наш канал і дивися далі. Верховна Рада України прийняла за основу проект Закону України. Законопроект розроблений з метою удосконалення порядку притягнення до адміністративної відповідальності за порушення призовниками, військовозобов'язаними, резервістами правил військового обліку. У Раді очікує, що прийняття зазначених змін позитивно впливатиме на стимулювання військовозобов'язаних здійснити уточнення даних відповідно до правил військового обліку, спрощення сплати штрафу за адміністративні порушення, передбачені статтями двісті десять, оскільки надасть можливість отримувати знижку п'ятдесят відсотків від розміру штрафу за умови самостійного звернення особи до органів Т Ц К та добровільної сплати накладеного штрафу. Запровадження знижки в розмірі п'ятдесят відсотків за своєчасну сплату стимулюватиме громадян швидко оплачувати штрафи, що в свою чергу покращить виконання законодавчих норм. Зниження навантаження на територіальні центри комплектування. Впровадження цифрового інструменту дозволить громадянам сплачувати штрафи дистанційно, без необхідності відвідувати Т Ц К, що знизить навантаження на фізичну інфраструктуру. Це, в свою чергу, дозволить зменшити черги і забезпечить більшу ефективність роботи Т Ц К. Нагадаємо, що в Україні близько шість мільйонів військовозобов'язаних досі не оновили свої облікові дані. Що ви думаєте про таку знижку? Напишіть в коментарях і не забудьте поставити лайк під цим відео, підписатися на наш канал і дивитися наступні випуски. Усім па-па!